Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми узагальнюємо вивчене про типові задачі. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота та напишіть каліграфічно число відповідь. Знайдіть ціле число, якщо його 3 п'ятих дорівнює 99. Давайте пригадаємо, щоб знайти ціле за величиною його дробу, необхідно це число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Отже, 99 ділимо на 3 і множимо на 5. Перевіряємо, отримаємо 165. Пропишіть цю відповідь до кінця рядочка. І переходимо до підручника на сторінці 125. Починаємо розв'язувати задачі. В інтернет-магазині перший працівник за 6 годин роботи оформлює замовлення від 48 покупців. Скільки замовлень оформить другий працівник за 4 години, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю? Прочитайте умову ще раз. Оскільки в задачі описується ситуація праці, тоді маємо три взаємопов'язані величини – продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Маємо два випадки. Перший випадок стосується першого працівника, другий випадок – другого працівника. Перший працівник працював 6 годин і за ці 6 годин оформлював 48 замовлень. Нам необхідно дізнатися, скільки замовлень оформить другий працівник, якщо він працює 4 години, і за умовою продуктивність праці для обох випадків однакова. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Наша задача має однакову величину продуктивність праці. Якщо задача має однакову величину, то ключем до її розв'язування є знаходження однакової величини. У даній задачі однакову величину будемо шукати за двома числовими значеннями першого випадку, тобто 48 і 6. Пригадуємо, щоб знайти продуктивність праці, нам необхідно загальний виробіток поділити на час роботи. Отже, 48 ділимо на 6, отримаємо 8 замовлень. Це продуктивність праці першого працівника. Вона є і продуктивністю праці другого робітника, тому що за умовою продуктивність праці в нас однакова. Отже, продуктивність праці другого робітника 8 замовлень. Він працював 4 години. Отже, для того, щоб знайти загальний виробіток, нам необхідно продуктивність праці помножити на час роботи. Тож, 8 множимо на 4, отримаємо 32 замовлення.
32 замовлення оформить другий працівник. А зараз прочитаємо другу задачу та порівняємо її з першою. Два працівники інтернет-магазину оформили замовлення від 80 покупців. Перший працював 6 годин, а другий 4 години. Скільки замовлень оформив кожний працівник, якщо вони працювали з однаковою продуктивністю? Прочитайте умову ще раз. Зіставимо першу і другу задачі. Бачимо, що ситуація така сама. Тому й маємо одні й ті самі величини: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Числові значення часу роботи одні й ті ж самі. Продуктивність праці в обох задачах є однаковою. Відмінність в цих задачах в тому, що в першій для загального виробітку для першого випадку дано числове значення, а другим є шукане. В другій задачі обидва числові значення є шуканими, але дано їх суму. Друга задача є задачею на пропорційне ділення. Істотною спільною ознакою першої і другої задачі є наявність однакової для обох випадках величини. Ще раз пригадаємо, якщо задача містить однакову величину, то ключем до її розв'язування є знаходження значення однакової величини. Однаковою є продуктивність праці. Щоб знайти продуктивність праці, треба загальний виробіток розділити на час роботи. У другій задачі продуктивність праці будемо шукати за двома сумарними значеннями загального виробітку та часу роботи. Суму загального виробітку ми знаємо. Нам залишається знайти суму другої величини, тобто часу роботи. Знаходимо їх суму. 6 додаємо 4 дорівнює 10 годин. Коли ми дізналися друге сумарне значення, ми можемо знайти однакову величину, тобто продуктивність праці. Для цього ми 80 поділимо на 10 і отримаємо 8 замовлень. Це продуктивність праці першого і другого робітників. Тепер можемо дати відповідь на головне питання задачі: скільки замовлень оформив кожний працівник. Дізнаємося, скільки замовлень отримав перший робітник. Щогодини він оформлював 8 замовлень і працював 6 годин.
Нам необхідно 8 помножити на 6, отримаємо 48 замовлень. Це для першого працівника. І для другого працівника нам необхідно 8 помножити на 4, оскільки він працював 4 години, та отримаємо 32 замовлення. Для відповіді на друге запитання задачі можна використати дві можливості. Перша – це множення, так як ми зробили, а друга – це віднімання від даної суми, тобто 80, і знайденого загального виробітку першого робітника. Тобто 80 відняти 48 ми отримаємо 32 замовлення для другого працівника. Прочитаємо наступну третю задачу і порівняємо її з другою. Перший працівник інтернет-магазину працював 6 годин, а другий – 4 години. Другий оформив на 16 замовлень від покупців менше, ніж перший. Скільки замовлень оформив кожний працівник, якщо вони працювали з однаковою продуктивністю? Отже, бачимо, що ситуація така сама. Спільними ознаками другої і третьої задачі є три взаємопов'язані величини – продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Маємо два випадки – перший робітник та другий робітник. Продуктивність праці обох робітників є, знов-таки ж, однаковою. Для часу роботи дано два числових значення. Для загального виробітку обидва числові значення є шуканими. Відмінність в тому, у другій і в третій задачі, що для загальної величини у другій задачі було дано суму, а у даній у третій задачі дано різницю, тобто маємо різницеве відношення. Попередня задача була на пропорційне ділення, а третя дана задача на знаходження невідомих за двома різницями. Обидві задачі містять однакову величину. Тому ключем до її розв'язування є знаходження значення однакової величини. Відмінність між задачами впливає на спосіб знаходження однакової величини. Оскільки у даній задачі дано різницеве відношення загального виробітку, тому будемо шукати і різницеве відношення часу роботи. І так, для цього ми 6 віднімаємо 4 і дізнаємося, що другий працівник працював на 2 години більше. Далі знаходимо продуктивність праці, тобто однакову величину. Також це виконуємо дією ділення. Для цього нам необхідно 16 поділити на 2 та отримаємо 8 замовлень.
Далі дві останні дії в задачах будуть однакові, оскільки маємо однакові шукані. Отже, бачимо, як це вплинуло на розв'язання задачі. У другій задачі першою дією було додавання, оскільки ми мали сумарне значення загального виробітку, а у третій задачі дія віднімання, оскільки дано різницеве відношення. Прочитаємо наступну задачу. Перший працівник інтернет-магазину оформив 48 замовлень від покупців за 6 годин. Скільки замовлень оформить другий працівник за 4 години, якщо за годину він оформлюватиме на 2 замовлення більше, ніж перший? Отже, порівняємо дану задачу з попередньою, з третьою задачею. Бачимо, що в четвертій задачі вже немає однакової величини. Бачимо, що різницеве відношення дано не для загальної величини, не для загального виробітку, а для продуктивності праці. В третій задачі було 2 шуканих, а в четвертій одне шукане. Шукаємо загальний виробіток другого робітника. Давайте пригадаємо, в якій задачі було в нас одне шукане. Так, в першій задачі. Але в першій задачі у нас продуктивність праці обох робітників була однаковою, а у четвертій вона не однакова. Тому у першій задачі ми знаходили першою дією однакову величину, а другою дією відповідали на запитання задачі. А в даній четвертій задачі спочатку треба знайти продуктивність праці першого робітника. Для цього загальний виробіток поділити на час роботи, 48 ділимо на 6, отримаємо 8 завдань. Далі нам необхідно знайти продуктивність праці другого робітника, а вона на 2 замовлення більше, тобто 8 додаємо 2, отримаємо 10 замовлень продуктивність праці другого робітника. І далі даємо відповідь на головне питання задачі. Який загальний виробіток другого робітника? Для цього ми 10 множимо на 4 та отримаємо 40 замовлень для другого працівника. Отже, відповідь: 40 замовлень оформить другий працівник за 4 години. Завершуючи наш урок, дайте відповіді на запитання, які задачі ми сьогодні дослідили. У чому полягає спосіб розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного, на пропорційне ділення і на знаходження невідомих за двома різницями? Пригадайте, як знайти однакову величину в кожній із цих задач. Подумайте, який зв'язок між задачами на спільну роботу та задачами на одночасний рух у різних напрямках.